Народ, всім привіт! Багато хто мене знає як людину, яка шукає і відправляє в Україну пікапи для військових. Але зараз у нас трошки інакша ціль. Мої друзі з дев'яносто п'ятої бригади звернулися до нас з Мартіном з такою потребою, як дрон D J I Mavic три. І ми вирішили попробувати зібрати на два дрони. Один піде їм, один піде сто дев'ятій бригаді. Отже, щоб мотивувати і віддячити донаторів, хлопці прислали нам зі сходу стрільні гранатомети, з яких, скоріше за всього, була підбита техніка. І хтось з вас, хто закидає кошти на цей збір, зможе його виграти. Участь беруть всі донати від ста гривень. Кількість донатів не обмежена, тобто ви можете кинути десять разів по сто гривень, і у вас буде десять шансів виграти. Е, розіграш буде двадцять шостого жовтня, двадцять п'ятого ми закінчимо прийом і закриємо цей збір. А двадцять шостого зробимо розіграш. Також буде друге місце, це прикольні такі шеврони. Я виберу один і відправлю, е, людині, яка на другому місці буде. Всі умови конкурсу читайте в описі під відео. Дякую всім, хто донатить, і дуже сильно дякую всім, хто поділиться цим відео.